Дзигар ударив раз і замовк. Сумно одбився сей гук у серці жінки, що сиділа за столом над розкритою книжкою. Вона вже давно сидить над книжкою, але не читає. Погляд її дивиться в просторінь, на змарнілому обличчі смуток і покірне ждання. Чорне убрання і гладко зачесане волосся надають жінці чернечний вигляд. Коли б хто порівняв її тепер з тим великим портретом, що висів тут же в салоні на стіні, то навряд чи здогадався б, що ота пишна красуня у бальовій сукні із погордливим усміхом на коралових устах і ся пов'яла зжурена жінка одна й та сама особа. Сама жінка вже давно звикла дивитись на той портрет об'єктивно, мов на картину або портрет незнайомої особи. Тільки все ж не могла вона звикнути до того тону, з яким її чоловік говорив перед гостями. Як би ви думали, чий це портрет? І, натішившись ваганнями гостей, вимовляв: Це моя жінка! І згадує вона, як бувало, її перший чоловік говорив ті самі слова. Здумайте собі, це моя жінка. Вона тепер часто спогадує той погляд, за яким він стежив за нею, коли вона, бувало, летить у танці, сяючи очима й діамантами. Тільки тепер вона розуміє тую старанно хованую тугу, що часом все ж таки пробивалась в тих глибоких очах. Бідний той перший чоловік. Як він її любив! Ні, він ледве смів любити її. Він молився на неї. Вона позволяла йому любити себе. І вважала це за велику ласку. Коли він умер, вона була ще гарна, настільки гарна, що могла зчарувати молодого доцента, свого теперішнього чоловіка.